Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як я промивав радіатор пічки на Geely Emgrand E C сім. Давайте почнемо спочатку, з того, яка була проблема. Проблема була така, що пічка працювала десь на двадцять-тридцять відсотків. Зимою було холодно, машина не встигала нагріватися. Ну, можна сказати, взагалі відчуття такі, що пічки майже не було. Але коли вже мотор прогрівався до чотирьох поділок, це, наприклад, коли ми їздимо в заторах, стоїмо довше, то тоді машина вже зимою нагрівалася, то, відповідно, оцих тридцять відсотків можна було відчути, і машина нагрівалася. От. Ну, звичайно, це не дуже влаштовувало, бо розігріти машину зимою для розмерзання скла і того всього іншого важко було, тому я вирішив почистити пічку. На сервісі мені сказали заміна, швидше за все заміна радіатора пічки. Ну і це виходило трохи дорожче, ніж... Ну, дорожче, так, ви знаєте, скільки це може коштувати. Це в районі там рік тому було три тисячі три п'ятсот робота, і сам радіатор там від тисячі до тисячі п'ятсот, в залежності, які ви би знайшли. Ось, ну разом десь було би чотири п'ятсот плюс-мінус, так? Ось, і е, тому я вирішив е, спробувати почистити її. Що мені для цього треба було? Е, треба було купити мотор-насос охолоджуючої рідини. Я взяв від Газелі такий. Потім патрубки чотири метри П В Х, діаметр шістнадцять міліметрів, товщина три міліметри. Е, пару хомутів, чотири хомута мені знадобилося. Ну, газовий балончик, газову плитку таку під газовий балончик я зміг позичити. Лимонна кислота, там десь треба було дві пачки мені знадобилося. Дистильована вода на промивання вже всієї, всього двигуна. Я розраховував два рази промити двигун і взяв п'ятнадцять літрів дистильованої води, але насправді йшло менше п'яти літрів води на один раз промивання. Тобто я навіть промив двигун три рази.
Щипці для зняття хомутів коштують триста п'ятдесят гривень. Я взяв такі під сорок п'ять градусів, не надто дорогі, простіші.
Ну і така вода очищена для того, щоб розвести в ній кислоту і промивати сам радіатор. Тобто, як все виглядало? Зняв патрубки, вхідний і вихідний патрубки пічки.
Один з тих патрубків я з'єднав з газовим редуктором. У мене є газ і, відповідно, там є вихід від газового редуктора. Тобто я замкнув двигун в замкнуте коло і міг його окремо промивати дистильованою водою. А два патрубки оцих П В Х трубок я під'єднав до тої системи, яку ви побачите на відео, для промивання самого радіатора. Ось радіатор ми промивали двічі кислотою. Концентрація приблизно на три літри було п'ятдесят-сімдесят грам кислоти. Два рази я промив лимонною кислотою. І ще один раз промивали просто дистильованою водою від тої кислоти.
Ну, тут живлення у нас включений акумулятор. Акумулятор паралельно заряджається. Це дає йому не дванадцять там і вісім вольт, а тринадцять з чимось, і він трошки краще прокручує. Це двісті двадцять у нас живлення. Потік рідини, так, який дає насос. Ось такий потік рідини. Тобто досить сильно. Спочатку було дуже слабо. Наостанок ми пічку проганяємо тільки дистильованою водою. Отака вже вода. Зараз подивимося. Отакий потік. Просто щоб вже там кислоти не було.
Треба було ще зняти бачок, розширювальний бачок. Там було на дні трошки такого осаду пластиліну, як ви, може, чули, знаєте. Його ножем довелося виколупувати, добре промити, щоб вже там нічого не було такого. Ось бачок знімається легко, два болти, ніяких проблем не було. Але була невеличка проблема, щоб доступитися ще до одного місця зливу. Так, давайте вже детальніше про злив. Я хотів зливати акуратно через лійку, через трубку, в певну ємність, ну, п'ятилітрову пляшку. Але не все так гладко. Там в радіаторі відкручуємо той гвинт, він має там всередині таку дірочку, тобто якщо його навіть не повністю відкрутити, ви зможете спрямувати потік туди, куди треба. Але я його відкручував повністю, і в мене, відповідно, потік був виливу максимальний. Не все попадає в ту лієчку, вона там не стає так ідеально, тобто думав одне, а виходило інакше. Ну, три літри старої охолоджуючої рідини я зібрав в пляшку, я вам покажу, як вона виглядає. Ну, воно таке темне, густувате, таке непрозоре.
Ну, напевно, що вже по тому, як пишуть, її вже давно пора було поміняти. Та, а ця охолоджуюча рідина, вона не мінялася з дві тисячі шістнадцятого року, а зараз дві тисячі, початок дві тисячі двадцять третього року. Тобто шість років вона не мінялася. Злили ми з радіатора, так, і я хотів злити також, так як і писала там одна з інструкцій, які я дивився, щоб злити з самого блоку циліндрів. Там є такий болтик, який треба відкрутити. Щоб до нього доступитись, треба зняти кришку двигуна і е, захисний кожух е, випускного колектора. Ну і там все ніби не складно, треба мати відповідний інструмент, е, такий, щоб там все можна було зручно відкрутити. Е, один з болтів прикипів, і я відкручував, тобто скрутив болт, і там частина лишилася. Потім була задача знайти оцей болт, його нащупати, намацати, не відкрутити не той болт, що треба, бо там насправді огляд дуже складний. Ну, ми знайшли цей болт, там, здається, на десятку цей ключ треба було, або головку. Він, він там такий латунний, відкрутили, і, відповідно, його вже можна було рукою відкручувати, рукою закручувати легенько при кожному заливі дистильованої води і потім зливі її. Ну, зрозуміло, там треба вважати, ви знаєте, що коли ми промивали двигун, треба залити, ну, нехай дистильовану воду, прогріти мотор до того, як включаться вентилятори радіатора, і потім, відповідно, почекати певний час, щоб та вода, яка там зараз є, не була гарячою, щоб ви не попекли руки. На це треба вважати. Ось, ну і так, можна сказати, промили ми все і остаточно залили ще третій раз, останній раз дистильовану воду і вирішили вже на тій воді проїхатися невелике коло, два-три кілометри, прогріти мотор, так само, ну, з проїздом, щоб подивитися, як же ж воно впливає. З якими речами ми зіткнулися. З тим, що е, поки ми їхали, то пічка в автомобілі не працювала зовсім. Тобто ви їдете, зима у нас було близько нуля градусів, плюс-мінус в той час. І, ну, пічки взагалі нема. Тобто враження, що в радіатор не поступає зовсім ніякої рідини. Так? Машина вже прогрівалася, а пічка тепла зовсім не видає. Ну, звичайно, це могло спочатку розчарувати, але в мене були такі думки, що, напевно, ще не час. І, відповідно, мусить туди та вода або рідина, або охолоджуюча рідина певним чином попасти. І ми вже їхали, їхали, верталися назад, Машина була холодна повністю, радіатор не працював. І в останній момент, коли вже даєш там задню передачу, запаркуватися, там заїхати, щоб знов зливати ту воду, настає момент істини. В машині з'являється такий запах тепла, який до цього часу не було чути. Тобто якимось чином залилася рідина, вода в даному випадку, так? Залилася, пішла, можна сказати, насос її проштовхнув, і е, вона пішла через радіатор. Відповідно, в машині ставало вже тепліше. Це вже був хороший знак і, можна сказати, та справа, яка тривала майже там цілий день, вона вже нам дала якусь таку позитивну мотивацію. От, ну далі ми злили то і остаточно залили е, охолоджуючу рідину. Я заливав антифриз Венол Ж одинадцять синій. Е, ну, чому я заливав? Я думав, що там невисокі вимоги до охолоджуючої рідини, тобто там простіші рідини були, типу Ж одинадцять, і тому я вирішив таку охолоджуючу рідину заливати. Фірму теж тяжко вибрати, бо ти думаєш, що не попадеш на якісь фальсифікати і так далі. Але якось так сталося, їхав я і тут на зеленій, побачив магазин Венол, якась така ніби чув про таку фірму. Зайшов там, попитався і прикинув, що може я візьму тут цей антифриз. Варіанти для вибору ще було взяти Shell, там чотири літри, здається, концентрат можна було знайти. Ось. Ну і дивився я дорожче, але дорожчі варіанти якось теж виходило або занадто дорого, або, можливо, такі суми не варто викидати на таку невибагливу охолоджуючу систему, я так думаю. Брав я п'ять літрів готового антифризу плюс одну літру концентрату. Система по паспорту має шість цілих сімдесят п'ять сотих літра. І от про ці об'єми давайте. При промиванні двигуна дистильованою водою на один раз, це коли пічка була від'єднана, йшло менше п'яти літрів води, десь чотири сто, чотири сто, чотири двісті. Ось, тому достатньо от п'ять літрів на один раз промити. І потім, коли я залив вже готовий антифриз, то я теж залив чотири з чимось, чотири сто. Далі, впродовж наступного тижня або навіть двох, мене чекало постійне доливання. Тобто, як відбувається, як працює ця система повного заповнення охолоджуючою рідиною з того, що я виявив. Спочатку залили чотири сто, так? Потім машина десь поїздила, нагрілася, охолоджуюча рідина розширилася, пари пішли в розширювальний бачок.
І, відповідно, потім машина стоїть, охолоджується, повітря, яке там було, теж охолоджується, створиться від'ємний тиск. І, відповідно, з розширювального бачка воно, цей тиск якось дозволяє потрапити охолоджуючій рідині в радіатор, ну і, відповідно, в систему охолодження двигуна. І так воно за один раз десь підтягує двісті-триста мілілітрів, може навіть до пів літра бути, в залежності, як була розігріта перед тим машина. От, тому варто було машину не тільки там проїхати з двадцять-тридцять хвилин, а постояти, розігріти, поки включаться вентилятори, тобто, щоб е, повністю відкрився термостат, і щоб машина повністю розігрілася, так, охолоджуюча рідина. І потім вона, коли остивала, вона всмоктувала з розширювального бачка е, антифриз. Ну і так, доливання йде постійно тільки в розширювальний бачок. Я пробував доливати в радіатор, там він більше не бере. Як я не пробував, він більше не брав. Тобто завжди все йшло тільки через розширювальний бачок. Ну і так, один, два, три рази, ну десь чотири рази я підливав по від триста до п'ятисот мілілітрів. І, можна сказати, залив систему сумарно шість з половиною літрів антифризу вже готового, так. І в мене ще лишилося пів літра. Ось тут ще надолив, я собі так позначив, якщо, якщо буде знов падати десь там, ну, я вже буду не кожен день дивитися, там, не кожну поїздку, а вже рідше. Якщо знов між мінімум і максимумом ця позначка буде опуститься ще нижче, то я долию до цього рівня. Я доливав до серединки між мінімумом і максимумом, можна сказати, на холодний двигун, та? Бо там на теплий двигун воно піднімається рівень.
З вечора, коли я лишив машину теплою, було десь між мінімум і максимумом посередині. А от сьогодні зранку, коли машина вже остила, нижче мінімума.
Так виглядає дистильована вода після третього зливу. Як бачите, вона не ідеально чиста. І тепер які підсумки, що ж відбулося, так? Радіатор дійсно був забитий. Він, ми з нього витягували, можна сказати, таку чорну рідину, і при першому підключенні е, м, промивочної цієї лимонної кислоти, та, вона була така темна, темна, тобто вимивався і той, напевно, пластилін з пічки, ну і все, що можна було, і старий антифриз, так, бо він там залишався, вимивався. І е, на початку, от коли ви маєте замкнути коло, коли ваш насос качає, то е, потік, який, ну, ви бачите, піднімаєте трубочку, бачите, який потік тече. Потік не дуже сильний. Відповідно, якщо не дуже сильний потік, то і Кількість тепла, яку ви можете відібрати в одиницю часу, не така велика. Тобто забита пічка, малий потік, і відповідно вона має слабку ефективність. І вже при, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки воно там крутило, цей насос, то вже оцей потік збільшувався, збільшувався, і він вже був доволі пристойний. Ну, той, який, відповідно, створює насос охолоджуючої системи. Ну і, відповідно, після промивки які ефекти? Та, пічка запрацювала. Я не знаю, скільки тут є сто відсотків, тобто цей Ташкент, про який говорять. Але та, е- відчутно, ви включаєте пічку на максимум, там перша, друга поділка вентилятора, і, і ну, в машині стає тепліше, ну, пічка працює. Я би дав оцінку по відчуттях, що, можливо, вона працює вісімдесят-дев'яносто відсотків. Бо, звичайно, очікувати, що якоїсь стовідсоткової ефективності від промивання, можливо, не варто. Так? Ось, і в всякому разі ефект позитивний, все працює, я задоволений тим, що зробив. Сумарно десь від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень вийшло це все купити, все обладнати і, можна сказати, зробити. Поки ви будете доливати охолоджуючу рідину, ну, після заливання її, тих пару раз доливання, щоб вже дійти до шість і п'ять чи до шість сімдесят п'ять. Ви на початку будете бачити, що мотор прогрівається у вас не так, як він прогрівався до того. Ну, це зрозуміло, там є менше рідини і, відповідно, ця вся фізика, вона відбувається трошки інакше. Протестував я вже машину і в міському режимі. Машина десь на двох-трьох поділках зараз зимою тримається. Ну, коли вже там затор якийсь довший, то тоді вже вона до чотирьох нагрівається, так як раніше, та? А по, поза містом теж е, один раз я проїхався, радіатор і сам двигун обдувається холодним потоком повітря, так? Тобто е, ефективність охолодження збільшується. Відповідно, є відчуття, що ті самі параметри пічки ввімкнуті тут на цьому, на панелі, то відповідно її ефективність трошки слабша. Відчувається, що не такі, не таке жарке повітря дує, як в місті, наприклад. Ну що ще можна додати? Так, в мене тут стоїть газовий редуктор, і він почав прогріватися швидше.
Ну, тут трошки залишилися такі сліди від того старого антифризу.
Думаю, що я все сказав. Дякую всім за те, що подивилися відео. Я думаю, комусь воно може бути корисне. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і всім до зустрічі.